Мої вітання, друзі! Продовжуємо тему ручного інструмента від торгової марки HOEGERT technik. Сьогодні поговоримо про ручний інструмент для сантехніка, а саме труборізи, а також переставні кліщі або щипці для труб. У HOEGERT є величезний асортимент ручного інструмента для сантехніка, але я взяв декілька найпопулярніших інструментів, які користуються величезним попитом. А саме це ось такий роликовий труборіз, два труборіза гільйотинних або храпових, і також ось такі популярні переставні кліщі, або ще їх називають щипці для ножиць. Тож давайте оглянемо кожну з цих позицій більш детальніше. Перше, що хотів би вам показати, це ось цей невеличкий роликовий труборіз, який може різати трубки діаметром від 6 до 35 мм, як алюмінієві, так і мідні. Модель називається HT1P612. Ось цей корпус синенький виконаний з алюмінія, а ось ця верхня частина, за яку ви будете обертати і відповідно різати трубу, вона виконана з чавуна. І через те, що вона виконана з чавуна, вона важка. І за допомогою цього у неї є дуже велика інерція. І ось так легенько крутнувши, ви дуже швидко зменшуєте діаметр під вашу трубу. Ну і плюс до того за неї зручно триматися і виконувати різи. Ось цей ріжучий ролик виконаний з міцної сталі СК5. Ось ці два направляючих ролика виконані з нержавіючої сталі. Вони знаходяться на втулках, а не на підшипниках, але обертаються доволі таки непогано, нема ніякого застрявання і різати таким труборізом дуже приємно. Зі зворотньої сторони труборіза є ось такий висувний шабер, за допомогою якого ви будете очищати внутрішню частину труби від заусні. І по факту ми маємо замість одного зручного труборіза ще й шабер, який не потрібно носити окремо. На жаль, алюмінієвої або мідної трубки у мене немає для того, щоб випробувати цей труборіз. Але в мене є ось така труба діаметром 19 мм зі сталі чорного заліза, не знаю, чого вона є. Товщина стінки 1,5 мм. Давайте спробуємо відрізати цю трубу за допомогою нашого роликового труборізу.
Ну, як ми можемо бачити, ми з цим справилися взагалі без проблем, незважаючи на те, що це не алюміній і не мідь. Наступні два труборізи храпові або так звані гільйотинні призначені для того, щоб розрізати будь-які пластикові труби PVC, PE, PPR, PEX і так далі. Також труби з вмістом алюмінія. Обидві ці модельки мають максимальний діаметр різу 42 мм. Одна модель називається HT1P606, а інша HT1P605. Давайте зараз детальніше розберемось, в чому між ними різниця. І 605, і 606 модель коштують приблизно однакову ціну. 606, по-моєму, на 50 гривень дорожче. Не дуже суттєва різниця. Різниця полягає, по-перше, це в лезах. У 605 моделі лезо виконано зі сталі СК5 і покрите таким ніби хромом. У 606 моделі лезо виконано зі сталі 53МН. Я не знаю, що це за сталь, але говорять, що дуже крута. І хромування тут ніякого немає, просто стальний ніж і все. Далі, наступний момент. 606 модель можна відкрити однією рукою, натиснувши, і все, у вас вже ніж відкрився. У 605 моделі однією рукою, на жаль, ви не відкриєте, потрібна допомога другої руки. От застібка, тягнете її догори і все, ножиці у вас відкрилися. Для того, щоб відкрити лезо, вам потрібно натиснути на ось цю клавішу, тоді відкидається лезо. Для того, щоб відкрилося тут лезо, зараз. Для того, щоб відкрилося... Ой. Для того, щоб тут відкрилося лезо, потрібно так легенько потягнути оцю ручку вперед. І все, лезо відскочило. Ну, на мій погляд, оці от ножиці виконані, ну, не те, щоб краще, не те, щоб кращої якості, але якось, ну, їм і зручніше користуватися. По самим руків'ям, що я можу сказати, і тут, і тут є прогумовані вставки в 606 моделі, у 605 моделі прогумована вставка лише з верхньої частини. До того ж, що я помітив, ось це зєво, якщо його можна так назвати, куди вкладається труба, воно має меншу губу. Тут це зєво значно більше. Тобто, якщо я кладу ось так трубу, вона вже нікуди звідси не вискочить. Тут же У 605 моделі є така можливість зіскоку труби. Ну, я думаю, що в професіоналів цього не буде, але тим не менше ось таку різницю я між ними помітив. Далі, на рахунок храпового механізму. В обох труборізів 12 зубчиків, тобто від початку до самого кінця вам потрібно натиснути 12 разів, щоб відрізати трубу. Тобто зусилля для того, щоб різати цю трубу, повинно прикладатися плюс-мінус ідентично. Я вже різав цими труборізами і, на мій особистий погляд, мені так здається, що 606 модель ріже краще. Не те, щоб краще, а просто якби для самої руки стискання легше, ніж у 605 моделі. Можливо, це мені так здається, можливо, так і є. Хоча, я ж кажу, 12 зубчиків і там, і там, і, в принципі, ось цей важіль по довжині він такий самий. Плюс ще хочу відмітити у 606 моделі, що тут ергономічні ось такі вигнуті руків'я. Тут же в 605 моделі ви бачите, ручка ця верхня йде догори, а нижня йде донизу. Тобто тримати її не так зручно, скажімо, як ось цю ергономічну. Ріжуть труби що 605 труборіз, що 606 рівно під кутом 90 градусів, без ніяких відхилень і без ніякої заусні. Тобто свою функцію виконують доволі таки непогано. Переходимо тепер до кліщів. Ну і нарешті дуже цікавий інструмент – переставні кліщі або трубні щипці. Модель називається HT1P379. І, до речі, це один із небагатьох інструментів, на який HOEGERT дає 25 років гарантії. Тобто, ну, це, мабуть, досить таки надійна штука. І давайте подивимося на неї більш детальніше, в чому ж її плюси. Я впевнений, що багато хто з вас знає, що такі переставні кліщі і де їх взагалі правильно використовувати. Але чи знає хтось із вас, для чого на цих кліщах ось такий підпружинений пиптик? Поставте це відео на паузу і напишіть, будь ласка, в коментах. Було б дуже цікаво почитати, чи є серед наших глядачів професіонали, які розбираються в таких штукенціях. До того моменту, поки я познайомився з торговою маркою HOEGERT, я думав, що найкращими щипцями в світі являється торгова марка Knipex і її Cobra. Я не можу сказати, що ці щипці будуть краще за Кобру, але скоріше за всього при розробці даних кліщів за основу якраз була взята та модель Кобри. Є декілька механізмів, принципів роботи переставних кліщів. Перший – це коли ви відводите ручку в сторону, натискаєте на кнопку і вона у вас вільно рухається вверх-вниз, і ви виставляєте таким чином ширину захвату самих губок. Другий механізм – це коли немає кнопки, але є такі прорізні направляючі, і за допомогою них ви вже будете також виводити нижню губу і фіксувати. Але всі ці механізми працюють по типу шарніра, так само як, наприклад, ось ці плоскогубці або ті ж самі ножиці, коли у нас є верхня і нижня частина, і потім вони з'єднуються між собою якимось гвинтом або заклепкою. Ці ж щипці зроблені по типу дуже відомої торгової марки Knipex і її дуже відомих переставних кліщів Кобра. Коли ми маємо, наприклад, нижню губу і її руків'я розрізане, а верхня губа і її руків'я вставлено всередину. Тобто ми не маємо ось цього злому, коли ми в шарнірному механізмі натискаємо і у нас ручки хочуть розійтися. Тут такого немає, тут все чітко зафіксовано. Таким чином ми маємо надійніший механізм, ніж у звичайного шарнірного. Ну і нарешті ми дійшли до того, щоб я вам пояснив, для чого ж оцей пиптик призначений в цих кліщах. Я вам казав раніше, для того, щоб в інших типах кліщів розвести їх на більший діаметр труби, потрібно зробити деякі маніпуляції. Натиснути кнопочку, потім опустити нижню губу донизу, або, наприклад, розвести більше руків'я і потім звести їх в потрібний розмір. Але це не означає те, що ви відразу попадете на той діаметр, який вам потрібен. І зачасту буває так, якщо ви не професіонал, вам потрібно декілька разів підводити ці губки, щоб нормально схватити цю трубу. В цих же кліщах за допомогою цього пиптика, дивіться, що відбувається. Я розвів губки максимально на максимальний діаметр. Я просто стискаю руків'я, і вже у мене, бачите, губки захватили трубу ідеально. Тобто мені не потрібно декілька разів прицілюватися, ставити більше або менше розводити ці губки. Я просто розвожу їх на максимум, стискаю руків'я і все, труба вже у мене надійно зафіксована. Ну і плюсом даних щипців являються ось ці маленькі, але дуже гострі, дуже міцні зубчики, які надійно будуть вгризатися в металеву трубу, що дозволяє вам схватити трубу, стиснути її, потім можете відпустити навіть нижнє руків'я, а навалитися всією вагою на верхнє, і щипці нікуди не подінуться, будуть крутитися вже лише тільки з трубою. Ось такий невеличкий відеоогляд на ручний інструмент від HOEGERT. Якщо ви захотіли придбати будь-який інструмент, який був в сьогоднішньому відео, ви це можете зробити або онлайн в нашому інтернет-магазині STORGOM.ua, або офлайн, завітавши в наш магазин в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що підписуєтесь на наш YouTube канал і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!